Сьогодні парламентські вибори стартували. Українці покладають на них неабиякі надії. А як голосували на Калущині, дивіться у репортажі. Позачергові парламентські вибори 2014 на Калущині проходять спокійно, без жодних ексцесів. Дільниці відкрито вчасно. Це підтверджують й голови комісій.
Порушень у нас не було зафіксовано жодного. Процес голосування проходить в штатному режимі, черг не утворюється великих, все просувається процес швидко, оперативно. По двоє в кабінку не заходять, кидають в скриньки гарно бюлетені люди, все відбувається гаразд. І станом на 12 годину ми підбили кількість людей, які вже проголосували, їх було 450. Так що це є досить висока явка, вже станом на 12 годину близько 20% від загальної кількості згідно списків. Так що ми прогнозуємо на кінець дня високу явку, якщо далі буде такий же ж темп.
Це
Бачу, що там щось пише, але що пише?
560 плюс 56.
На даний момент зараз вже початок другої години, зараз вже проголосувало у нас 675, там, майже 680 чоловік. Люди йдуть добре, великого напливу нема, а так потрохи, потрохи, потрохи. І вроді би добре все виходить.
А скажіть, будь ласка, чи присутній був хтось з спостерігачів міжнародних?
Так, були присутні спостерігачі від ОБСЄ, два чоловіки, вони зареєструвалися, пізнавали, що, як, записували всі дані, як у нас іде, скільки видали бюлетенів і тому подібне, все добре. Так само були представники з Європейської партії ЕНЕВО, представники Грузії, дві дівчини були. Значить, так само ми їм все роз'яснили, показали. Вони добре таке, у них, ну, враження дуже добре, і вони подивилися, були десь півгодини, поїхали далі по дільниці.
Знаєш, та, а там. Бо нема так нікого слава. Де?
Станом на 14:00 нас проголосувало 670 чоловік.
Чи було зафіксовано якісь порушення?
На даний час у нас все спокійно, все добре, все йде нормально.
Чи були присутні спостерігачі міжнародні?
Так, у нас були міжнародні спостерігачі з ОБСЄ. Прийшли, поцікавилися, позаписували наші ну, людей, скільки в нас є виборців. І все. Так все добре.
Зараз ми знаходимося на виборчій дільниці номер 260-284. Як проходить саме голосування на цій дільниці і скільки вже проголосувало виборців, ми спробували запитати у голови ДВК.
Ну, вибори проходять активно, бачите, у нас дуже багато є людей, з самого ранку йдуть. І станом на зараз на цю годину, зараз десь біля 16-ї години, то у нас явка виборів 868 чоловік.
А станом на сьогодні, на сьогоднішній час, так. Чи не зустрічалися якісь проблеми сьогодні? Не було ніяких?
Ні, сьогодні взагалі у нас дуже все спокійно, без ніяких, як кажуть, пригод, диверсій.
Люди активно голосують на цій виборчій дільниці.
Нічого немає. Так, люди активно голосують, йдуть. І молодь, і старші люди, і всі. Це наші вже приїхали із переносними скриньками, які голосували на дому, що у нас вже є і про ті, що які проголосували за місцем 71 людина за місцем перебування.
А скільки вас на дому?
В основному спокійно, на дільниці все добре, без всяких пригод.
Явка висока.
Так, явка. Ну, надіємося, що буде і далі така активно люди будуть йти.
Волевиявлення на Калущині відбувається згідно букви закону, без порушень, підсумовує голова ОВК виборчого округу номер 85 Жанна Феленчак.
На 8 годину всі 166 дільниць були відкриті, розпочали свою роботу. Поки що на 15 годину ми не маємо ніяких скарг. 30% проголосували на 15 годину. У нас зареєструвалося 6 спостерігачів на даний момент. Ранком вже вони були тут, і вчора були в нас. І по мірі можливості я сказала, що у нас засідання починається безперервне в 20:00. Так як починається наша робота, вже люди після 20-ї години підраховують бюлетені і, відповідно, приїжджають сюди до нас в окружну, і жива черга буде. І ще хочу сказати, що в РБК буде відкритий зал, так як зараз зима, і люди будуть в РБК чекати своєї черги. Записуються в нас по талончиках і йдуть туди чекати.
Загалом вибори на виборчому окрузі проходять спокійно, скажімо так, безпроблемно. Дотримання законодавства на виборах контролюється спостерігачами ОБСЄ. Станом на даний час жодних порушень не зафіксовано. Всі такі різні технічні моменти, пов'язані з укороченням термінів виборчого процесу, укороченням бюджету, вирішуються виборчою комісією в робочому порядку.